Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч чемпіоната Європи серед молодежи, груповий етап, третій тур, група D. Нідерланди U двадцять один, Україна U двадцять один. Ось такий, друзі, матч відбувався. два нуль, Нідерланди перемагають. Голи Валенте та Ван Бергена принесла Нідерландам перемогу. Ще було вилучення Регера на вісімдесят першій хвилині матчу. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. І розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Нідерланди: Рейзігер, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка у номінальних господарів. Рус у воротах, пара центральних захисників Ван де Берг, Хата, Матсен, Ренж по флангах, Тейлор, Фламінго, а, а, да, Фламінго, Валенте. Три півзахисники, Ван Берген, Ван Боммел та Манхуф у нападі. Це стартова розстановка збірної Нідерландів U двадцять один. України U двадцять один Еміль Госа, головний тренер команди, Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Тарас Михавко, Батагов, Крупський, Константин Вівчаренко по флангах, Олег Очеретько, Єгор Ярмолюк, центральні опорні півзахисники, Валентин Рубчинський, атакувальний півзахисник, Назарій Волошин, Максим Брагара по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка України. А про сам матч, друзі, давайте говорити. Перед початком третього тура Україна була на другій позиції з трьома очками у пасиві. А Нідерланди були третіми, в них був один заліковий пункт у пасиві, і, в принципі, Україну влаштовувала і нічия. А Нідерландам потрібно було, тільки потрібно Нідерландам було перемагати, Нідерланди заволоділи ініціативою, Нідерланди м'ячем більше володіли. Я не можу сказати, що в Нідерландів була якась прям тотальна перевага за контролем м'яча, але ударів по воротах більше було саме у номінальних господарів, у нідерландської збірної було побільше атак, побільше ударів. Ну і справді Україні приходилося дуже-дуже нелегко і справді. Такі дуже хороші проходили атаки у нідерландської команди. тридцять четверта хвилина матчу. тридцять четверта хвилина матчу, українська збірна володіє м'ячем. Біди нічого не предвіщає, здавалось би, але пресинг нідерландської команди дає свої плоди. Ван Боммел виходить один на один, віддає передачу на Левенте, порожні ворота, удар, гол. Гол забиває Левенте, один нуль, Нідерланди U двадцять один повели в рахунку. А, пресинг дає свої результати, вдається запресингувати Арсенія Батагова. Арсеній Батагов, капітан, до речі, капітан Арсеній Батагов.
Помиляється, ну і забиває гол нідерландська збірна. Україна намагалася відігратися, Україна намагалася відігратися. Пригадується момент на сороковій хвилині матчу. Україна атакує. Передача, падіння у штрафному майданчику. Але суддя не призначає штрафний. Хоча і справді було дуже-дуже небезпечно. Максим Рагар якраз то впав перед штрафним майданчиком, але суддя не призначив там штрафний. Україні потрібен гол, потрібен гол Україні. І Україна намагалася відігратися. Україна намагалася це зробити. Але важко було Україні. Перший тайм завершився. один нуль Нідерланди перемагають. На другий тайм в українську збірну вийде, до речі, Квасніця, Богдан В'юнник, Козік, Яцик, Царенко. У Нідерландів вийде Ван Бред... Бредероде, Поку, Майер, Агайо, Регер. Вийдуть Нідерландів на тайм номер два. Україна. Україна непогано розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. Пригадується, небезпечні проходили підходи в української команди. Гольових моментів української збірної не було, але були дуже-дуже гострі прям підходи української команди. Україна заволоділа м'ячем, Україна! Україна заволоділа м'ячем, Україна більше стала м'ячем володіти, і Україна тиснула на ворота нідерландської команди. Але ось вони, п'ятдесят шоста хвилина матчу, нібито Україна тисне, нібито Україна тисне, але Нідерланди атакують, атакують небезпечно, атакують Нідерланди, п'ятдесят шоста хвилина матчу, Ренч атакує, шикарний, перепрошую, не Ренч, а Тейлор, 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 геніальна роздача передача, Ван Берген виходить один на один, перекидає Руслана Нещерета і забиває гол. На п'ятдесят шостій хвилині матчу Ван Берген перекидає Руслана Нещерета, перекидає він дуже технічно м'яч, і м'яч влітає в сітку воріт української збірної. Два нуль Нідерланди вже подвоюють перевагу. Україні потрібно вже два м'ячі забивати. Україна намагалася це зробити, Україна намагалася, Україна старалася, але забити все-таки Україні так і не вдавалося. У Нідерландів був шанс на шістдесят третій хвилині матчу, коли вони навіть забили гол, який не зарахували через порушення правил, якщо я там не помиляюсь. Ось, був там відмінений м'яч. А Нідерланди стали на контратаках більше діяти, Україна стала більше м'ячем володіти, але при цьому ж таки моментів явних в української збірної голів не було. Були дуже небезпечні підключення. Один з реальних шансів виник України на шістдесят дев'ятій хвилині матчу. Ось це був реальний шанс української команди. Коли здорово пройшла атаку по правому флангу, небезпечно, простріл, небезпечно. І Владислав Ванат. І Владислав Ванат майже замкнув дальню стійку. Майже. Але майже це не гол. Хоча дуже близька була Україна. І Україна та старалася. Команда намагалася забити. І потім червона картка відбувається на вісімдесят першій хвилині матчу футболіста нідерландської команди.
Причому червона картка була прямою, тому що в небезпечний ногу дуже високо підняв футболіст е- нідерландської збірної. Дуже високо ногу підняв. Нідерланди в меншості, Україна в більшості, навпаки. Україна тисне. Україна йде ва-банк. Втрачати вже абсолютно нічого, на кону стоїть абсолютно все. Тисне Україна, але знов-таки створити якісь явні моменти Україна все-таки не змогла. Все-таки Україна не змогла. Хоча були підходи непогані. Суддя дає фінальний свисток. Україна... Україна програє. Україна програє. О, з рахунком два нуль. По статистиці, в принципі, рівний футбол, да? чотирнадцять тринадцять по ударах, п'ять чотири удари в площину, володіння м'ячем вище було в Україні. Україна більше була на м'ячі. п'ятдесят чотири на сорок шість. Ось, за кутовими сім два. Перевага нідерландської команди. Ну і за гольовими нагодами для мене це показала статистика шість три. Три гольові нагоди України. Три гольові нагоди команда Унаї Мельгоси не реалізувала. В Нідерландів було шість гольових нагод, чотири з них були не реалізовані. чотириста двадцять одна передача у Нідерландів, триста шістдесят з них були точними. Точність передачі в відсотках складає вісімдесят п'ять. Україна чотириста сімдесят п'ять передач, чотириста п'ять точні, точність передачі в відсотках складає вісімдесят п'ять. По офсайдах один нуль, з чотирнадцяти ударів у Нідерландів чотири в ствір, шість ударів повз ворот, чотири удари заблоковані. Ну, в Україні з тринадцяти ударів п'ять ударів в ствір, сім ударів повз ворота, один удар заблокований. По успішних відборах десять чотирнадцять по шістдесят шість відсотків успішності в обох збірних, п'ять два по сейвам, двадцять чотири двадцять по виносам м'яча, сім десять за перехопленнями, чотирнадцять фолів у нідерландської збірної, дві жовті картки, одна червона картка, в Україні шість порушень правил, дві жовті картки. А найкращого футболіста даного матчу я, напевно, би обрав би футболіста збірної Нідерландів U двадцять один Валенте, як найкращого гравця даного матча. А в Україні би виділив би я би Максима Брагару, Константина Овчаренка, до речі, виділив би я Єгор Ярмолюк, непогано зіграв. В принципі, Україна непоганий матч провела. Ну, три гольові нагоди, друзі, було у команди Унаї Мельгоси. Три гольові нагоди — це дуже багато, це взагалі не мало. Три гольові нагоди, три гольові нагоди не реалізовані. Україна награла на гол. Україна на гол то награла, але забити гол Україна все-таки не змогла. А, ну і підсумок цього матча. Ну, я вважаю, рівний матч. Я вважаю, в принципі, матч був рівний. В принципі, я думаю, що нічия. Вона, знаєте, друзі, напевно, була б нічия більш таким рахунком би справедливіше, але Нідерланди перемагають. І з іншого боку, знаєте, друзі, не скажеш, що це не по ділу. Тому що, справді, Нідерланди показали хороший футбол. Ну і ось вона, друзі, підсумкова таблиця. Датчані лідери групи сім очок, Нідерланди другі, чотири очки, Україна третя. Українська збірна Унаї Мельгоси, на превеликий жаль, покидає чемпіонат Європи серед молодіжі.
Нідерланди та датчані крокують в плей-офф. Я хочу побажати датчанам та Нідерландам всього самого найкращого. Вболівальники збірної України U двадцять один не засмучуйтесь. В будь-якому випадку Україна U двадцять один показала хороший футбол та хороший характер. Збірна України дуже достойно грала. В усіх трьох матчах Україна абсолютно нічим суперникам не поступалася. Да взагалі, навіть більш того, навіть Україна е, в деяких компонентах навіть було і цікавіше. А Нідерланди U двадцять один, Україна U двадцять один два нуль. Побажаємо збірні Нідерландів U двадцять один добра, Україні добра. Вам, друзі, бажаю щастя. Будьте найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.